Це молоток. І це одна із маленьких частин цього величезного топового набору. Тут ми маємо тридцять одну головку дванадцятигранник. Такий самий набор ми ще маємо, який комплектується шестигранними головками. Ці головки до тринадцятої будуть комплектуватися на одну четверту тріскачку, а ці до тридцять другої на одну другу тріскачку. До них ідуть подовжувачі. Тут будуть на одну другу, а тут будуть на одну четверту. І ще є такий подовжувач, який гнеться, гнучкий подовжувач. Потім подовжені головки на одну четверту і подовжені головки на одну другу. Т-образні ще воротки на одну другу і на одну четверту. Вороток, який може вам стати в нагоді як зривник. Також тут будуть карданчики на одну четверту і карданчик на одну другу. І ще маємо такий самий маленький подовжувач, плаваючий, на одну другу. Дуже крута така фішка, що сюди вкладають і керни, виколотки і зубила. Маємо ось такі шестигранники, впресовані в головку під одну четверту. І торкси. Теж під одну четверту впресовані. Шестигранники будуть від четвертого до восьмого, і торкс буде від десятого до тридцятого. Теж шестигранники і торкси, але вже Г-образні будуть ось такі. Свічні головки на двадцять один і на шістнадцять. І вже більші шестигранники на дванадцять, чотирнадцять і сімнадцять. В цьому наборі комплектація ключів буде максимальна. Вона тут буде від шостого ключа до тридцять другого. І також маємо ще розрізні ключі. Маленькі викрутки, шліцева і хрестова, плоскогубці, плоскогубці переставні, бокорізи, уже подовжені будуть викрутки, шліцева, хрестова, шліцева побільше на п'ять і п'ять міліметрів і хрестова. Мало не забули ще сказати про цей магніт телескопічний, який дуже міцний і зручний.